Привіт, мої любі друзі! Сьогодні наша казочка про працьовиту бджілку та безтурботного метелика. Готові слухати? Тоді вперед! У чарівному саду, де квіти випромінювали неймовірний аромат, а сонце завжди усміхалося, жила маленька працьовита бджілка на ім'я Жужа. Вона була не просто бджілкою, а справжнім трудоголіком. Ціле літо вона збирала нектар, допомагала іншим бджолам і навіть навчалася новим танцям, щоб показати своїй команді, куди летіти за найсмачнішим нектаром та пилком. А от її друг, безтурботний метелик на ім'я Мел, вів зовсім інше життя. Він весь день грався, кружляв у повітрі, фліртував із квітами і ніколи не думав про роботу. Думки про пилок і нектар лише викликали в нього сміх. Навіщо працювати, якщо можна радіти життю та веселитися? Адже пилок і нектар завжди можна знайти в квітах, любив повторювати Мел. А ти як вважаєш? Одного разу, коли сонце почало ховатися за горизонтом, а Жужа збирала останні краплі нектару, вона почула радісний сміх свого друга. «Мел, ти знову танцюєш?» – запитала вона. «Так, я найкращий танцюрист у всьому саду», – гордо відповів метелик. «А ти не думаєш, що потрібно хоч трошки допомагати іншим?» – зацікавлено запитала Жужа. «Допомагати? Навіщо?» – сміявся Мел. «Краще літати і веселитися». Літо промайнуло непомітно. І якось рано вранці, коли роси ще не висохли, Жужа почула, як за вікном щось гучно дзенькнуло. Вона вийшла з вулика і побачила, що дерева вже почали скидувати листя, а вітер приніс холодний подих зими. Що далі буде з комашками? Коли прийшли холоди, Мел, затремтівши від морозу, згадав про свою подругу Жужу. «Жужо, будь ласка, можна мені до тебе? Мені холодно», – сказав він, зіщулившись від холоду. Жужа, хоч і була зайнята, не могла залишити свого друга в біді. «Звичайно, Меле, заходь, але спочатку розкажи, чому ти не підготувався до зими?» Метелик зітхнув. «Я думав, що завжди буде тепло, і ніколи не наступлять холоди, і завжди будуть ці чудові квіти». Коли Мел зайшов до вулика, він побачив, що всередині було тепло і затишно. Жужа накрила його теплим пледом. Що ж ти вирішив робити далі? Чи допоможе Жужа Мелові?
Тепер я буду вам допомагати, пообіцяв він. А як ти можеш допомогти? Запитала Жужа з усмішкою. Я буду вчитися збирати пилок та нектар для меду на зиму, з радістю відповів Мел. Жужа сміялася. Ти ж ніколи не любив працювати. Гаразд, поки ще не зовсім холодно і ще є безліч осінніх квітів, ти ще можеш бути справжнім помічником. Так Мел став допомагати та літати до інших вуликів, розповідаючи всім, як важливо працювати влітку, щоб восени та взимку було чим поживитися. З кожним новим вуликом він ставав все більше і більше серйозним, хоча іноді його безтурботний сміх все ще звучав у повітрі. Мел зрозумів, що треба працювати. Одного разу, повертаючись з роботи, Мел натрапив на стару мудру сову. Здоровенькі були, Меле. Чому ти такий серйозний? Запитала сова. Я вирішив допомагати Жужі, бо вона працює так важко, відповів метелик. Це чудово, але пам'ятай, що баланс між працею і відпочинком важливий. Ти можеш бути веселим і працювати водночас, навчила його сова. Мел зрозумів, що можна знайти час для веселощів, навіть працюючи. З того моменту він почав намагатися робити щось корисне, а потім влаштовувати танці для всіх мешканців саду після важкого робочого дня. Праця і відпочинок мають бути збалансовані, чи не так? Коли зима прийшла остаточно, Жужа та Мел збиралися разом з іншими бджолами, щоб обговорити плани на майбутнє. Мел почав сміятися, коли згадав, як його нещодавно спіймало павутиння, коли він намагався допомогти гусениці, яка вирішила, що зимові вітри – це ідеальний час для прогулянки. Гусениця була в шоці. Вона думала, що подорожувати на павутинні – це весело і безпечно, сміявся Мел. І що ж сталося? Запитала Жужа, сміючись разом з ним. Я сказав їй, що зима не час для прогулянок, а час для відпочинку та підготовки до літа. Вона вирішила сховатися до весни, а я знову полетів порадити іншим метеликам теж сховатися на час холодів у безпечне місце. Обидва друзі сміялися до сліз, і зрештою Жужа сказала: Як гадаєш, помудрішав Мел?
Знаєш, Меле, я рада, що ти прийшов до мене. Я навчилася стільки нового про дружбу і вміння веселитися. А Мел з усмішкою відповів: а я зрозумів, що працювати – це не тільки важливо, але й весело, коли ти разом з друзями. І з того часу у саду завжди було чути сміх і радість, а Жужа і Мел стали прикладом для всіх. Як важливо працювати разом, але не забувати про відпочинок. Так, у чарівному саду, де квіти випромінювали неймовірний аромат, але ж зрештою і квітам потрібен відпочинок, тому вони засинали до весни, а комашки вже встигли добре підготуватися, щоб перечекати холоди в колі справжніх друзів. Так і жили щасливі Жужа та Мел, які навчили всіх, що дружба, праця та трохи гумору можуть змінити світ на краще. Ти погоджуєшся з цим? Тобі сподобалась казочка? Якщо так, підпишися на мій канал, щоб не пропустити нову. І коли ви відчуєте, що життя занадто серйозне, просто згадайте про наших друзів і їхні незвичайні пригоди.